Ну, це ми зайшли в магазин. Тут, де можна купити продукцію. Цукерки різні. В принципі, от євро 30 ось є такі сердечка. По євро 50. До наборів різних по 11,25. Такі є дві кульки по руб 95. Такі наборчики по 8,95. Скрипочка 8,75. Це портрет Моцарта. Набори цукерок. Різні, на всі смаки. Є такі ось 10 штук 6,40. В принципі. Або 5 штук 3,20. Кролики різні. Ось такі кролики по 2 євро. Ну і поштучно 70 євроцентів штучка. Такі різні смаки можна набрати, аби були кошти. Ось такі сонечка по руб 50. Ого. Тут кудись нас запрошують також. Вісі Моцарт салон. Ну, пройдемося туди. Ага, отака у нас тут куля, цукерка здорова. Ну і вісі. Спустимося в вісі. Цікаво. В такому вісі ми, напевно, ще не були. Даменмен. Оп, тут у нас все в червоних тонах, типа золото, різні картинки. <laughs> Прикольні, різні прикольні картинки.
Отакий WC. Це чоловічий. Там жіночий. А тут також цукерки. Цукерки, цукерки, цукерки. Моцарт і дружина. І кругом цукерки. Кругом цукерки. Столики. Скрипочка. Отака у нас прогулянка вийшла. Чудово, я навіть не думав, що така вийде прогулянка у мене. Дуже цікава. Туди на вулицю, це дворик внутрішній, де ми вийшли. Там пам'ятник. Тут також такий літня площадочка. Зараз зачинено. Ну, треба вибрати пару цукерок своїм коханим дівчаткам. Так що зараз будемо щось вибирати.